Вітаю, наші дорогі пацієнти. Після минулого тижневого сторіс, коли мені наші дівчата робили процедурку для сідничного м'язу на нашому новому обладнанні, ви просто засипали запитаннями наш директ. І ось сьогодні ми з Мар'яною будемо презентувати вам наш новий апаратик, який з'явився в нашому центрі, і більш детально розкажемо його функціонал. Коротко про компанію BTL, яка є виробником цього обладнання. Компанія займається медичним обладнанням, а саме фізіотерапевтичним обладнанням, яка дуже відома в цілому світі, і лікарі різних професій, тобто гінекологи, лори, реабілітологи, використовують це обладнання у своїх клініках та у своїх кабінетах. І зараз в Карватській Beauty and Wellness у нас є два апарати – Emsella та EMSCULPT. Emsella – це крісло, яке працює з тазовим дном, і EMSCULPT, власне, зараз нам детальніше розкаже Мар'янка про цю новинку і що саме він може для вас зробити, з чим він може попрацювати і чому саме ця насадка у мене на животі.
У нас в клініці є унікальна можливість на апараті EMSCULPT накачати різні групи м'язів, тому що цей апарат має дві групи насадок, менші і більші. Меншими можна накачати як і ділянку рук або живота, і більшими так само живіт, внутрішня поверхня стегон або сідниці. За один сеанс відбувається 42 тисячі супермаксимальних скорочень м'язів.
Чому я обираю EMSCULPT? Я не можу добитись класного результату на тренуванні, хоча я тренуюсь мінімум 3 рази в тиждень. І ми з моїм чудовим тренером Леною, Лена, привіт, не можемо зробити ідеальний прес і ідеально накачати, наприклад, сідниці і внутрішню частину бедра. Це такі мої ділянки, які б я хотіла суттєво покращити. І ось Мар'янка допомагає мені з EMSCULPT добитися найкращого стійкого результату.
Якщо у вас є протипокази до активних навантажень у спортзалі, що пов'язані з важкими фізичними навантаженнями, які не дозволяють вам досягнути бажаного результату, тоді ласкаво запрошуємо до нас на процедуру EMSCULPT, і тут ви досягнете результат своєї мрії.